Запрошуємо вас у чарівну подорож до серця Лапландії, країни вічної зими, сяючих снігів та дитячих мрій. Тут на вас чекають пригоди, які неможливо забути. Автобусний тур у Лапландію це казкова подорож на зустріч Санті. Зоопарк Рануа. Ми побачимо північних тварин від білих ведмедів до грайливих лисиць у справжньому зимовому царстві. Катання на собачих упряжках. Відчуйте драйв і свободу, коли хаски несуть вас засніженими просторами. Катання на оленячих упряжках. Приємне і чарівне знайомство з головними героями Різдва. МОТО Сафарі по снігу. Для тих, хто шукає адреналін та швидкість серед безкрайніх зимових пейзажів. Прогулянка на снігоступах, спокійна мандрівка за сніженими лісами Лапландії, де можна насолодитися тишою зимової природи та побачити простові пейзажі, недоступні для звичайних проблем. Селище Санта-Клауса. Зустріч із самим Сантою, чарівні, храмниці, ельфи та листівки, що відправляються у всі куточки світу. Санта Парк занурення у світ дитячих мрій. Школа ельфів, різдвяні майстерні та магія казки. Музей Арктику. Інтерактивна подорож у світ півночі. Знайомство з культурою Саамі, історією та природою Арктики. Сноуленд. Справжнє крижане королівство зі скульптурами із льоду. Напої в келиках із льоду в барах та атмосфера зимової казки. Бронюйте автобусний тур до Санта-Клауса в Лапландію, який поєднує у собі атмосферу різдва, екстремальні пригоди та знайомство з культурою півночі. Це подорож, після якої серце наповнюється теплом, а спогади залишаються на все життя. По програмі автобусного тура до Санта-Клауса ми також відвідуємо такі міста Рига Талін, Гельсінгів Вільнюс. Бронюйте місця в автобусному турі в Лапланді вже зараз зафіксуйте за собою місце та найнижчу вартість.